Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я зліплю з того наборчика за тебе ось такого монстрика. Сьогодні максимально коротке і легке відео, тому що цей монстрик складається з легких частин. Зліпити може навіть маленька дитинка. Я беру половинку помаранчевого кольору і ліплю з нього великий кружочок. Ось так максимально легко, потім беру фіолетовий колір і буду ліпити оці три рожки. Відриваю маленьку частинку фіолетового і формую з нього такий собі конус і приліплюємо його. І таке робимо з іншими двома рожками. І ось такий кружочок з трьома рожками у нас вийшов. Далі нам знадобиться білий та чорний, будемо робити очі та рот. Із білого формуємо три круга для наших очей. Потім із чорного беремо теж три кружка, тільки поменше, і приклеюємо їх на середину наших білих кружечків. Тепер робимо рот. Для нього нам знадобиться маленький шматочок чорного, ми його розкатуємо в таку ковбаску і прикріплюємо до нашої основи.
А от сама важка частина нашого монстрика – це виліпити маленькі зубки. Із-за того, що вони дуже, ну дуже малесенькі. Тому, якщо вам важко, можете просто залишити чорною усмішку. Ось такий забавний монстрик у нас получився. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До побачення!